Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі Містерії Оріани. Це канал про містику, про сакральні знання, про карти Таро. Наближається новий місяць, новолуння, і що ж воно принесе кожному із нас? Що принесе новолуння кожному із нас? Обираємо одну із чотирьох карт. Новолуння у нас буде завтра. Тому обираємо одну з чотирьох карт, що принесе новолуння. Обираємо інтуїтивно. Перша, друга, третя, четверта карти. За потреби можна зупинити запис та зосередитись на карті. Отже, так. Ті, хто обрали першу карту. Ми бачимо дівчину, яка дивиться в дзеркало, але інше має відображення. І в відображенні ми бачимо також якісь химерні постаті, якісь певні привиди. Тут важливо зрозуміти і побачити правду про те, що є так званий інший духовний закон, який відрізняється від фізичних законів, закон, який вищий. Важливо усвідомити те, якщо ми десь накосячили, то це можливість це виправити, покаятися в тій ситуації, зробити якийсь вчинок. З іншого боку, це також той момент, коли ви можете вимагати правосуддя у вищих сил. І по відношенню до вас, коли хтось накосячив, ви також маєте право вимагати правосуддя, тому що безпосередньо відкрита оця брама, коли ви можете взивати і відгукнутися. Але в першу чергу завжди аналізуємо себе. Це завжди ми починаємо із себе. Тому що коли ми хочемо змінити світ, то вже проблеми. Важливо почати із себе, міняти себе, змінювати свої думки, своє серце. Якщо все в порядку, ми можемо тоді взивати про те, щоб в ситуацію втрутилися вищі сили. Але з іншого боку, якщо ви дуже ображені, також взивайте. Карта самоаналізу, і це можливість от саме закрити оці провини. Друга карта. Це в звичайній колоді аркан Диявол.
Також вона говорить про те, що треба переглянути наші темні сторони. І знаєте, це те, коли ми бачимо себе з іншої якоїсь такої хтивої сторони, але не можемо в реальності це побачити. Важливо зрозуміти, що темна сторона також вона присутня у нас, і що це наш ресурс. І саме ми в цьому темному ресурсі, в нашому темному ресурсі можемо брати енергію для того, щоб справлятися з тими чи іншими ситуаціями. Отже, дві карти говорять про роботу над самим себе, але дещо тут вони відрізняються за значенням. Отже, ця карта говорить: поглянь у свою темряву, прийми її, і нехай ця темрява буде ресурсом. Головне, не дозволити їй поглинути оцього світла. Важливо не впасти в оці емоції, піддатися їм і сказати, що все, буду робити те, що хочу. Тут мова не про це, а що ми розуміємо, що в нас є темне джерело також, і воно має право на існування, і ми черпаємо із нього сили. Це також важливо. У психології це так про пропрацювання своїх темних сторін, в принципі. Так. Друга карта. Ми бачимо дівчину, яка спостерігає за тим, що відбувається в нас, я так розумію, у салоні. І швидше за все, що ця дівчина закохана у того хлопця. Можливо, це навіть вампір, тому що ми працюємо із колодою вампірів. Значить, вищі сили вас будуть підштовхувати до прийняття якогось рішення. І всі події у вашому житті от під час цього новолуння, а в нас новолуння це буквально перші 3 дні, будуть вас, щоб ви закрили якийсь гештальт, так званий, закрили якусь ситуацію. Якщо у вас не вистачає сміливості, будуть даватися ці ситуації, щоб його закрити і анулювати. Тобто, в принципі, це, грубо кажучи, ваша також можливість. Можливість закрити те, на що вам бракує духу. Тому, будь ласка, якщо будуть траплятися ситуації, сили на вашій стороні, головне, знаєте, не галопом вперед, а обдумано. І тоді все буде добре. Четверта карта.
Четвірка. <clears throat> Четвірка пентаклів. Карта досить цікава також. Ми бачимо, така владна жінка сидить за столом, вона сидить одна, зверху така специфічна картина, чи то боротьби, чи то кохання, і вона висить над столом. Карта говорить про те, що якщо карта говорить про те, що час прийшов поділитися. Час прийшов відмовитися від певних власних бажань. Це карта матеріальної жаги. Швидше за все, що їй будуть подавати кров, якої буде бракувати. І вона буде її пити дуже, дуже багато. Тому будьте обережні. Якщо десь щось ви розумієте, що ви залежні від матеріального світу, частково ми всі залежимо від цього, то тут можна, на жаль, втратити його. Тому що якщо ми впадемо в цю жадібність, таку, знаєте, плотську, моя хата з краю, нічого не знаю, це закінчиться дуже погано для вас. В принципі, це також попередження. Отже, в цілому ми бачимо більш-менш такі позитивні карти, принаймні я намагаюся тлумачити їх так, щоб це дійсно було, знаєте, такою підказкою, яку дійсно можна використати. І в нас це, значить, була «Що вам несе новолуння». І такі цікаві моменти, і роботи з темними сторонами. В принципі, тут в кожній ситуації якраз і мова йдеться про роботу із самим собою, бо навіть і пожадливість також це є одним із пороків і один із гріхів, якщо ми вже йдемо у християнську культуру. Тому це добре. Це добре, коли є можливість працювати над нашим серцем. Зичу вам гарного, благословенного новолуння і творіть добро. Несіть світло і сіяйте один одному. З вами був Валтасар. Від вас вподобайки, а також підписуйтеся на наш канал.